Панове, привіт! Півдня лежали сьогодні сервери EA Sports, а грати так хотілося, тому що я знав, що зараз буду грати в TOTS Warm-Up кубку, де в нас є режим Mystery Ball, який дуже має нагадувати шаолінський футбол. Я вже почув, що там дуже весело і не дочекаюся, щоб почати. Погоджуюсь, протистояння Баварії та Арсеналу теж може бути дуже цікавим. Перший матч на Emirates Stadium показав це, але думаю, що ви, як і я, перш за все чекаєте поєдинку на Etihad Stadium, де Манчестер Сіті прийматимуть мадридський Реал. Матч відповідь чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Якщо захочете зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Так, перед тим як грати, треба подивитися, що від мене вимагається. Виграти 10 матчів? А забиті голи тут не потрібні якимось чином? Ні. Ну добре, будемо вигравати. Так, йдемо веселитися. TOTS Warm-Up. Моя команда, до речі, підходить, тому що тут рейтинг максимальний 93-й, 94 гравців не має бути в складі, у мене таких і нема. Як ви бачите, я продав Белінгема, я продав Де Йонга, Роналдо продав ще раніше, вийшов в Untrade FC, ну і чекатиму тоців, там поглянемо. І сьогодні в моїй команді дебютує Бісан Лізаразю, якого я отримав піком за Ultimate Team Champions. Половину нагород я сейвив ті паки, які продаються, буду чекати вже тоців, тому що зараз нічого ловити, а от піки відкривав і спіймав Лізаразю. Зараз він в мене буде грати зліва в захисті. Ого, Кройф Коломуані. Ого, суперник грає багато, якщо в нього є Коломуані в складі. Так, ну і що тут? Де тут? Ага, speed boost одразу, отак от. Так, вам видно? Видно, правильно, камерою я внизу. Speed boost. А то як воно до голу забитого грається, значить, з тим бустом, та? Я в шоці, ой-ой-ой. Фух, чех, ей, це фол. То speed boost то гравцям, та? Ага, вау, вау, ви погляньте, Лізаразю пішов. Хо-хо, я біжу, я просто оббігаю Лізаразю. Лізаразю, ніхто його не зупиняє. Лізаразю, Лізаразю, віддав, Анрі, удар. Ха, перша пішла, а це не швидкість, не тільки швидкість гравця, це ще й швидкість м'яча, напевно. Тому що м'яч якось полетів дуже дивно після мого удару. Якось незвично. Dribbling boost, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, лівим стіком, напевно, можна буде легко крутитись. Чекай, чекай, він якісь ці закидання розігрує, мені аж страшно. Що він задумав? Бере паузу суперник. Оп, я забираю. Ану, пішов крутитися. А якщо просто побіг. Ага, R1 дриблінг може. Якось біжу. Біжу, Гаррінча. Тут треба просто за одного гравця, напевно, возитися цілий час в цьому режимі. Сейв. А ні, значить м'яч, якщо покидає поле, тоді одразу змінюється буст. Ага, не до забитого голу, а до того моменту, поки м'яч не покине поле. Ну що, треба бити? Бити?
Бити, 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 удар! Гол. Ось вам і буст на удари. Правда, я б не сказав, що якийсь там супер по швидкості удар полетів, просто кіпер його не взяв. Можливо, в цьому буст заключався. А можливо, треба було сильніше пробити. Знову буст на дриблінг. О, R2 Гаррінча. Ай-яй-яй, не давай, не давай бити! Зараз буду проблеми мати, ну дивись. Та бляха. І сам. І сам, спокійно. Не загнатися. Молодець. 3-1, повернули собі плюс. Добре. Бляха, X2? Ні! Боже мій, ну от вам X2 буст. Гол за 2, це shooting boost X2, я в шоці. В мене tilt зараз почнеться, я вже гублюся. Так, поки там суперник думає, що робити далі, погляньте, яка в мене футболочка. Якраз під якісь шаолінські мотиви загнав собі квіточку. Так, суперник там щось бере паузу, щось думає. Якось так воно працює. Мбаппе пішов і просто бий. На. Ну а як це, що немає тоді так тут не працює? Як то працює? Я думав, класно полетить удар, він не полетів з якимось бустом. А чого пишете, що то shooting boost, якщо то не shooting boost, то срака якась буст. Тихо, я не знаю, як зараз спини, спини його, зупини. Ні, то дупа мені, дупа! Є, чех, дякую, що він ball roll не крутанув. Не дай бити. Ну і що за відскоки? Та пішов ти в сраку. Кінець мені. All boost!
О, Боже, Людмилко, Людмилко, сфоткай!
О, дивися, all boost, якась магія! Шаолінська! Ні, чого я зіграв як баран примітивний? Я думав, просто оббіжу його і не оббіг, боже мій! Я зневірився, а потім зрадів і не був готовий до того. Тримає м'яч паскуда, але розумно. Але паскуда. Як я м'яч втратив на тому олбусті? Бляха, ні. Але то падло, іде, де час закінчився. Та йди ти нахрен, бляха! Добре, нехай використаємо досвід в цьому режимі в наступному матчі і спокійно його вже візьмемо. Спокійно. Кантона теж є. Тут, до речі, склад не таку аж вагому роль, напевно, грає в цьому режимі, як те, як ти скористаєшся бустами. Хоча грати в центрі парою Рольфа Флоренці дуже незвично. Ого. Граю. Слухай, вони коли дають L1 пас, диви, як розганяються. Я в шоці. Ну, а чого зараз мій гравець не бив, а якось ногу ще забрав? Баран Анрі. А на удари буст X1 це взагалі якась дупа ні про що. От коли X2, то розумієш, що хоча б голи влітають за 2. Ану?
Удар. І от що це за удар? Просто він летить так, що кіпер не ловить. Я б не назвав той shooting boost ом, а назвав би тупняком голкіпера, бо удар летить ніби так, як летів би. О, це я розумію, швидкість пішла, Кантона. Для мене що швидкість boost, що дриблінг, вони дуже схожі. На виході. Добре. Ну, зараз забиваємо, і то кінець. І то кінець. І то кінець. Чудово. 4-0. 4. Ой, all boost. Будьмо уважні. Таке враження, що тут ще гра підіграє, знаєте, от бачить 4-0, на тобі там boost на X3 на все і на голи в тому числі. Маєш шанс. Ай. Ой. Суперник берега не бачив. Просто не бачив берега. Із 4-0 на 4-3. А мені ясно, що не all boost. Ну ясно, я ж веду на табло, правда? Так. Ти ведеш на табло, пес. Ми тобі all boost не даємо взаємно. Я зрозумів вас, EA. Ага, ну то я б'ю. Удар. А як? От як той shooting boost працює? All boost. Я буду теж грати як паскуда. Ну серйозно. А минулий суперник мені що показав? Що ми будемо грати тут всі як паскуди. От я теж так зіграю. Вибачте, мушу побігати і в останню атаку гордо піду атакувати. Ну, а так собі м'яч я не дам. Ти за мною біжи. Ну, що зробиш? В кінці треба грати так, інакше нічого з того доброго не вийде. Бля. А! Боже мій, я просрав, знов заговорився, курва! Я хотів піти в останню атаку, хотів якось завершити то логічно, бляха! Ну бачите, ну не треба, треба просто як остання паскуда грати в кінці. Не віддавати м'яч, бо все. Все спокійно. Набили собі дві гулі, тепер маємо знати, як грати. Цього разу не віддавати. Грати розумно. Все, включаємо голову. Взагалі я вів 4-0. Тоді отримав раз на Ultra Boost, другий раз на Ultra Boost. Я в шоці. Така команда у суперника. Давай, shooting boost. На. О. Отак от. Треба силу удару дати десь на 75-85%. Хлопці і дівчата. О. Ну це 1-1. А? Як? А? Як 2-1 в нього стало?
Ну, забивай. Є, заходить, заходить Кантона. Ай, та. Плюс 2, добре. 3-2. Фух. Я веду. Буст на паси, не страшно. Добре. Час вичерпано майже. Пас, буст останній, спокій. Підкат. Добре. Не всеремось цього разу, хлопці, не всеремось, не можна. Добре, є перша перемога. Так, така тут команда, Хабі Алонсо, Френкі Лемпард. Тайм закінчиться і нічого з тих пасів не буде. Ну, я що казав? О, щось вийшло. Щось виходить. І Кантона відкриває рахунок. Добре, перший є. Опа, бустанувся. На! То як? Та боже мій! Давай онсайд, Кантона. Кантон. Оп. 2-0. Може, якийсь чудовий пас даш? Ну, так непогано. О! О, зайшло, добре. А, Канджі Карвальо. О-оу. 0-1. Ага. То треба пробити павершотом. Цей суперник прошарений. Ну ти грай, грай, я в другому таймі тобі дам. Отак. Я тепер зрозумів тебе. 1-2. Павершоти треба лупити. Ото воно тоді летить реально. Це не фол? Є! Гаррінча! І я веду тепер 3-2. Отак от. А ти думав. Хороший початок в цьому матчі ще нічого не означає, як і плюс 1 в першому таймі в підсумку. Ну, офсайд десь. Nice! Добре. 5-6. Зараз ми тобі покажемо. Зараз, ходи сюди. Ага, і він після цього буде вже вбивати час, серйозно. Давай.
Ходи сюди! 6-6! Ой-ой, all boost. Будьмо уважні. Добре. Гол за 3. Так, є стратегія. Є стратегія. Коротше тако. Я вожу той м'яч до кінця основного часу. І тоді йду в останню атаку. Все. Ну, можна вже тут бігти, в принципі. Так. Так. Yes! Ха-ха-ха! Отак от тобі! Ходи сюди, де ти там є? Де ти там є? Ха-ха! 9-6! О, будьмо уважні. Ага, паси, добре, паси і гол за 3. Паси то не страшно, мені здається. Добре, все. Ух той режим, бляха! Веселий, веселий, емоційний. По Лізаразю, в принципі, багато не скажу, але Рольфо і Флоренці в центрі це трошки не те. Замість Флоренці треба буде когось потужнішого, напевно, бо вони дуже делікатні на пару. Рольфо плюс хтось потужніший, то буде воно, напевно. Ну і Лізаразю, мені здається, він занадто малесенький. Ну і на цьому поки все. Якщо вам це відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, як вам цей режим Mystery Ball, де в кінці можна за один гол отримати 10. Мені цікаво насправді, таке от для різноманіття прикольно, але отако трішечки, бо інакше буде горіти задниця. Почуємось, побачимось, бережіть себе.